Подивимось зараз, якою буде ситуація в Ізраїлі, який буде розвиток подій. Кілька колод карт. По кілька карт тягнемо з кожної колоди. Розвиток ситуації в Ізраїлі. Перша карта. Повернення захопленого. Друга карта. Пролита кров. Третя карта. Бог грому. Втручання вищої сили. Активація земної сили. Швидке реагування і звільнення від нападу. Знаєте, дуже хочеться, щоб це там швидко все припинилося. Карта перемін. То, знаєте, воно так от швидке виникнення, швидкий розвиток і так і хочеться сказати швидке припинення. Зачистка території від ворога. Карта вибору. Можливі якісь навіть спроби домовитись. Ну, чомусь спроби домовитись в мене йдуть так, п'ятдесят на п'ятдесят. Двійка жезлів. Двійка жезлів – це як, знову ж таки, можливість врегулювати питання. Король пентаклів. Проплачена. Проплачена подія, проплачена акція, проплачений той терор. Я навіть не знаю, як це назвати правильно.
Перемир'я. Карта мага. Шестірка жезлів перевернута. чотири-шість днів. Ситуація ще є гострою. Печаль карта. Загроза жертв і руйнації є ще високою протягом цього періоду. Перевернутий принц мечів, напади. Перевернута четвірка кубків. Така десь заморозка, десь потім знову різкий напад. І туз мечів, придушення, прибиття тої агресії, того нападу. Так, як я вже сказав, нечисть саме сьогодні, сьомого числа, так символічно, так я в принципі говорю, співпадінь не буває. сьомого числа, так, день народження того чорта. Захотіла ще зібрати жертви. На Україні їм не вдалося все, що вони хотіли, і так біди наробили. Вчора, позавчора. Вирішили зробити це в іншому місці. Но теж те, що вони хотіли, не вдалося і не вдасться. Бо є ще третя сила, яка допоможе. Теж як Ізраїлю. А ну, ще з цих. Я кажу, світ як вкотре ще більше мав би побачити і пробудитися, і от така тотальна світова, знаєте, як, як хвиля йде така, в дійсності перезагрузка, обнулення, усвідомлення того все-таки, наскільки сильним злом маємо справу. І об'єднуватися мусимо ще більше. Тому що, як бачимо самі, ворог може в будь-якій точці світу зробити оте, що він робить. Зробити терор, смерті і оці всі жахіття і страждання. Шестірка пентаклів, допомога, обмін, Верховний жрець. Так, перевернутий Верховний жрець, перевернута карта віри. Можуть бути зараз мова про те, що там саме мотивація, підтексти релігійні, там, не знаю, ще які культурні, мовні, ще якісь, ну, релігійні, карта Верховний жрець перевернута релігійні. Це як офіційна версія. А насправді за цим ховається питання грошей.
Об'єднання, трійка пентаклів, сила, захист, п'ятірка пентаклів. Ну, ще втрати, загрози все рівно йдуть. Ще втрати, загрози, жертв все рівно йдуть. Я кажу, гострий період від чотирьох до шести днів визначальний. Як воно буде далі? Туз кубків тут перевернутий. Карта ще спустошення і загроз. І сімірка жезлів, сила, вигнання ворога, утримання, вихід на новий рівень, утримання позицій. Оце вичистка і силовий метод боротьби. І силовий метод боротьби проти ворогів. Так, як зрештою в Україні. Тільки силовим методом нечисть здолаємо. Я кажу, мені не дарма сьогодні мій стан схожий на стан, коли почалося повномасштабне вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Дуже схожий. Я так і зрозумів, що буде сьогодні щось недобре. А потім вже як ввечері почав читати ті всі новини і обнулення, перезагрузка. Я кажу, світ має ще більше пробудитись. О, така от ситуація. Тому об'єднуємось в енергіях, в молитвах, боремось з тою нечистю, виганяємо її з України, виганяємо її з світу. За ситуацією в Ізраїлі теж будемо і спостерігати, і як чи можемо допомагати. Тому дай Бог, ще раз кажу, підтримки їм також, захисту від вищих сил, і нашим, хто там перебуває, і їхнім жителям, захисту від тої всієї нечисті, якомога швидшого вирішення цього конфлікту і вибиття тих всіх ворогів, які хочуть теж наглим чином, наглим чином, наголошую, захопити те, що їм не належить. Так як, зрештою, рашистське кодло хоче захопити те, що їм і в Україні не належить. Схожі дуже сценарії, правда?
Зрозуміло, хто приклав своїх п'ять копійок мітка того нечистого, того сатани, того чорта. Але зможемо, разом нечисть переможемо. Хай буде так. І ще ви так запитаєте, чи може бути там прям теж така повномасштабна війна? Ну от я кажу, питання, яке вирішується від чотирьох до шести днів. Зараз поки що це йде на такому рівні, що весь контроль можна відновити Ізраїлю, ворога вигнати, що там вони там хотіли ті вороги їхні захопити, той Хамас, чи як він там, і повернути, так якби собі втрачене. Ну, будемо дивитись, будемо дивитись, робити ще прогнози, молитись і з нечистю боротись. І світло обов'язково переможе. І хай буде так якомога швидше.